Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, десь тиждень минув, як я ось на цій грядці забирала енотеру рожеву. Я її, звичайно, забрала. Ось вона у мене, ну не викинула ще. Все-таки ще думаю, така квітка гарна взагалі. Бачите, яка вона? Красунька. Ось. Я її з-під йогурта в коробочку, але, шановні, все-таки вона, не дарма пишуть в Америці і в Канаді, вона занесена як інвазивна рослина. І зараз я вам покажу, що це дійсно так. Подивіться, шановні, вона росла ось отут, мабуть, отут. Чи тут. Ну, в общем, от, подивіться, де її росточки. Подивіться, ось вони. Подивіться, ось можете подивитись, навіть такий червоненький. Ось, бачите? Ось вона. Далі. Подивіться, тут у мене ось, подивіться. Бачите, червоненькі такі. Ось, подивіться, ось вона. Подивіться, ось. Це ж я її не лишала спеціально. Я корчувала і вибирала кожен корінець, кожен кожнісінький корінець я вибирала. Подивіться, що робиться. Ось, ось, ось. Далі під кущем. Ось. Це, шановні, як павутиця або берізка. Ось такі в неї такі властивості. Залишається корінець гірше хреню. Оце таке я ну в шоці, бачите, я її прочитала, побачила, що вона отак розмножується, пускає корінці. Я її швиденько викопала звідси. Ну, думаю, поспостерігаю, може її десь там в корчах посадити, хай росте. Ну, не знаю як. Щось, ну, вона гарна. Ото стою і думаю, і хочеться, і колиться. Як же його, що його, у вас є така, як ви з нею? Ну, це в магазині куплене насіння. Висаджувала я весною, десь у квітні сіяла в горшечок, доглядала, ще в теплицю досвічувала, як кажуть, до теплих днів. Висадила на клумбу. І ще й не в одному місці. Я ж люблю багато, потрошки-потрошки кругом, ледве познаходила. Ну, і щоб не було так, як кажуть, печально, щоб не було печальки, подивіться, ліатрис зацвів, рудбекія у всій красі. Саме найпростіше, подивіться, що вони роблять, бачите? Бджілок тут дуже багато. Подивіться, ще кабачок у мене тут, не знаю, чи Як його, фузаріоз, чи як іще є там. Ну, нема, то нема, то така справа. Подивіться, ось. То у цьому, в кориті. Ось. Ну, це льонок, мабуть, колись він так кругом був у всіх. Отак. Ну, а там ось, бачите, теж в кориті. У відрі, а то я вже так сказала. Там три штуки росте. Ну, кабачки дозрівають, чи два. Ось отакі зараз красоти. Оце люблю, хоч сіється, розсівається духмяний тютюн, але він так пахне на всю округу. Вероніка. І подивіться, монарда. Гляньте. Жу-жу-жу весь час. А жужжать не тільки тут, а жужжать і кріп, кропик, кропик. І ось льонок там у кущах. Оце така. І ось теж ліатрис іще. Ось він. Бачите? Ось підійшла і бджілки літають, вони його люблять. Ліатрис. Ось вона моя праця, моя душа, моє заняття. Ось теж бджілки постійно є, постійно, постійно. І ось краса. Ну як не показати? Ну як не показати? Ну, будемо дивитися красу вже на наступний рік. Подивимося, бо я вивчаю, шановні, не знаю, як поєднувати, що, але бачите, он подивіться, природа поєднала. Нагідки, монарда і кріп. Ну і ще, ой, як вона, бонарська красуня. Ну, так вони. Вроді би непогано. Ну, так от, мій обхід, гортензія із живця. Подивіться, ще у відрі вона у мене. Ну, де ж я можу заплатити $40? Бачите, торік живцювала. Цьогоріч ось вона буде цвісти. Зацвіте, покажу. І ось подивіться. Ну, куточок України, соняхи і духмяний або запашний горошок. Ось він. Краса. Хоч з цієї сторони глянь. А запах, шановні, ой Боже мій, аби ж можна було передати. Скільки б лайків було б на цьому відео. Ну, але в ногах що там у мене, бачите? Прикриває ніжки кабачок. І ось, гляньте. Красунчик, красунчик, отак подивитись, подивіться. Це просо.
Декоративне просо. Кущикові другий рік. Торік я його, торік чи позаторік восени, я не знаю, якось так, трошечки. Ну і все, шановні, от я обійшла, все показала, як є. І знову ж таки, чого ж я взяла камеру в руки? Та ось причина. Ось, бачите, оце. І подивіться, будьте уважні. Як кажуть, ну, хто любить роботу, та як я з міскантусом коперсалась, квадратний метр коріння вибирала. Тепер уже, бачите, повибирала кругом, зараз буду мати теж роботу. Ну, де ж я це зараз запущу і все, кранти будуть. Ну, якщо це, дивіться, турецька гвоздика тут четвертинку грядки займає, але вона ж цвіте, це ж очі люди зривають, і мені приємно. Ну, а оце ж не то. Ну, все, бувайте здорові. Краса, миру вам, спокою, краси, будьте здорові.